Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю. Затягнула хмари просінь. Здогадались, діти, хто це? Правильно, це осінь. Вона вітає вас і пригощає. Подивіться, що вона принесла. Смачні запашні яблучка. Скільки яблучок? Багато. А ви любите яблучка? Так, вони дуже корисні, мають багато вітамінів. А хто ще любить яблучка? Які тварини? Так, це їжачок та зайчик. Ось вони граються на галявині. Скільки зайчиків? Багато чи мало? Багато. А їжачків? Мало. Їжачок один. Давайте пригостимо наших тварин яблучками. Їжачку дамо скільки яблучок? Одне. А у зайчиків буде багато. Бо зайчиків у нас також багато. Молодці, діти! А зараз пропоную вам гру. Потрібно визначити, чого багато, а чого мало. Скільки листочків на картинці? Багато. А скільки зелених? Мало. Один зелений листочок, а помаранчевих багато. Давайте роздивимо наступну картинку. Сонечко одне чи багато? Сонечко одне, а хмаринок багато. Добре. Наступна картинка. Що зображено на картині? Фрукти. Скільки їх? Багато. Скільки яблучок? Яблучок багато. А груш одна.
Далі, скільки квітів на картині? Багато. Скільки жовтих? Жовтих багато, а помаранчевих одна. Одна квітка. І остання картина. Скільки ялинок? Одна. А скільки грибочків? Багато. Молодці! Ви були сьогодні уважні і всі виконали правильно завдання. Осінь задоволена вами. До побачення, мої любі!